Лише одна склянка цього простого напою може замінити звичний чай і допомогти нормалізувати рівень глюкози. Сьогодні я розповім про рецепт, який колись знали лише найдосвідченіші лікарі – справжній напій-еліксир для підтримки здоров'я підшлункової залози. Ми так часто п'ємо звичайний чорний чай, навіть не замислюючись, що при підвищеному цукрі він може бути не найкращим варіантом. Але уявіть, що існує дуже доступний засіб, який м'яко та впевнено допомагає організму впоратися з надмірною глюкозою. Цей рецепт мені передав старий аптекар, який пам'ятав, як досвідчені фахівці використовували силу природних компонентів, а не лише ліки. Вони добре знали один простий інгредієнт, здатний творити справжні дива для обміну речовин. І сьогодні я відкрию вам цей нехитрий, але напрочуд дієвий метод. Вам не знадобляться складні пристрої чи рідкісні трави, усе потрібне, швидше за все, є просто на вашій кухні. Дивіться до кінця, і ви отримаєте покрокову інструкцію, як приготувати цей цілющий напій. А поки ми не почали, підтримайте мою працю, натисніть вподобайку та напишіть у коментарях, який напій ви найбільше любите зранку. Чи полюбляєте ви традиційний чай, чи, можливо, заварюєте трави або віддаєте перевагу звичайній воді? Мені справді цікаво це дізнатися. А тепер давайте розберімося, що ж не так із нашим звичним чаєм. Мільйони людей починають свій день із чашки гарячого ароматного чорного чаю. Це ритуал, звичка, частинка домашнього затишку. І я зовсім не закликаю вас повністю відмовлятися від цього напою. Проте є один дуже важливий момент, про який мало хто замислюється, особливо коли мова йде про здоров'я і рівень цукру в крові. Коли організм уже має схильність до підвищеної глюкози чи стану, який лікарі називають інсулінорезистентністю, він стає значно чутливішим до будь-яких стимуляторів. А що таке звичайний чорний чи навіть зелений чай? Насамперед, це кофеїн. Ми звикли вважати, що кофеїн дає лише бадьорість, але для організму, який і так працює з перевантаженням, намагаючись утримати рівень цукру, це невеликий, але все ж стрес. Кофеїн стимулює нервову систему і змушує наднирники працювати активніше. І у відповідь на цей імпульс печінка може отримати сигнал «потрібна енергія», після чого викидає в кров додаткову порцію глюкози. Так і утворюється замкнене коло. Ми хочемо підбадьоритися, а в результаті, самі того не помічаючи, поступово підвищуємо собі рівень цукру. Друга і, можливо, найважливіша проблема звичайного чаю – це його порожнеча. Так, в ньому є антиоксиданти, вони корисні для судин, але там немає активних речовин, які б справді підтримували підшлункову залозу. Такий чай не покращує чутливість клітин до інсуліну, він просто проходить повз нас, даруючи тепло і знайомий смак. Але коли мова йде про напій з лікувальними властивостями, нам потрібно щось інше.
Нам потрібен напій, який працює, який містить компоненти, здатні допомогти організму уврівноважити складний вуглеводний обмін. На жаль, звичайний чай цієї функції не має. І третя, найпідступніша пастка – це те, з чим ми його п'ємо. Дуже рідко хтось п'є чай зовсім без нічого. Навіть якщо ми не додаємо цукор у чашку, рука часто тягнеться за сушкою, печивом, ложечкою варення чи медом. Сам ритуал чаювання провокує нас на споживання швидких вуглеводів, які так небезпечні при підвищеному глюкозі. Чай стає смаколиком, який тягне за собою цілий поїзд солодощів. І ми навіть не помічаємо, як за день із кількома такими невинними перекусами з'їдаємо чимало цукру і випічки. Саме тому досвідчені лікарі минулого шукали альтернативу. Вони розуміли, людині потрібен напій, який не просто тамує спрагу, а й допомагає організму, напій, який сам по собі настільки насичений і корисний, що його не хочеться підсолоджувати чи заїдати чимось шкідливим. Вони прагнули знайти засіб, який діятиме м'яко, але послідовно, день за днем, зменшуючи навантаження на підшлункову залозу. І такий рецепт вони знайшли. У чому ж була мудрість тих лікарів, які не мали сучасного обладнання чи дорогих препаратів, але все ж досягали чудових результатів? В їхньому підході. Вони лікували не симптоми, а шукали першопричину. Сучасний підхід часто працює за принципом пожежної команди. Цукор підскочив, ми збиваємо його таблеткою. Це швидко, це дає ефект тут і зараз, але не вирішує головної проблеми. Підшлункова залоза продовжує виснажуватися, а клітини так само перестають реагувати на інсулін. Лікарі минулих поколінь дивилися глибше. Вони чудово розуміли, що діабет другого типу – це не просто про високий цукор, це порушення всього обміну речовин. Це збій у цілій системі, і лікувати потрібно не цифру на глюкометрі, а весь організм. Їхній головний принцип – допомогти тілу відновитися, дати йому інструменти, а не виконувати роботу замість нього. І головним таким інструментом вони вважали засіб, який допомагає клітинам знову чути власний інсулін. Уявіть, що інсулін – це ключ, а клітина – це замок. При порушеному обміні цей замок ніби вкривається іржею. Ключ є, він повертається, але дверця, що має впустити глюкозу, просто не відчиняється. І весь цей цукор продовжує блукати в крові, не знаходячи шляху всередину клітин. Мудрість лікарів минулих поколінь полягала в тому, щоб знайти речовину, яка б прибирала цю умовну іржу, таку, що очищає рецептори клітин і допомагає їм знову почути сигнал інсуліну.
Шукали вони її не в хімічних лабораторіях. Вони зверталися до того, що було під рукою, до природних дарів, які колись ретельно вивчали фахівці з лікарських рослин.
Вони виявили, що певні рослини та доступні продукти мають унікальні властивості. Вони не змушують підшлункову залозу в паніці викидати останні запаси інсуліну, як це роблять деякі препарати. Навпаки, вони діють тонко і мудро. Спершу заспокоюють підшлункову, дають їй перепочити, знімають надмірне навантаження. Потім підтримують роботу печінки, нашого головного сховища цукру. Вони допомагають правильно накопичувати глюкозу та віддавати її рівномірно, не викидаючи в кров зайве при кожному стресі. І найголовніше, містять речовини, що змащують ті самі замочки на клітинах. Вони підвищують проникність клітинних мембран, і в цьому й крилася їхня таємниця. Не збивати, а нормалізувати. Не замінювати роботу організму, а відновлювати його власні механізми. Вони розуміли, що це не справа одного дня, не чарівна пігулка, а м'який щоденний процес повернення організму до природного балансу. Рецепт, про який ми говоримо сьогодні, це втілення такого підходу. Він базується на інгредієнті, який десятиліттями доводив свою ефективність у м'якій, але стабільній підтримці вуглеводного обміну. І зараз я готовий поділитися з вами цими безцінними знаннями. Цей рецепт до смішного простий, але саме в простоті криється його сила. Головний інгредієнт нашого еліксиру – це насіння льону. Так, звичайні недорогі лляні насінини, які легко знайти в аптеці чи в магазині здорового харчування. А весь секрет у правильному приготуванні, яке дозволяє витягнути з них максимум користі. Нам потрібен не просто відвар, а особливий кисіль, ледь тягуча настоянка, що і є справжнім лікувальним засобом. Отож, записуйте. Рецепт розрахований на один день. Найкраще готувати напій ввечері, щоб до ранку він був готовий. Нам знадобиться одна столова ложка цілих насінин льону, підкреслюю, саме цілих, не мелених, це дуже важливо. Та один склянка, приблизно двісті п'ятдесят мілілітрів щойно киплячої води. Вода повинна тільки-но закипіти. Процес приготування елементарний. Ввечері перед сном візьміть термос, невеликий, але такий, що добре тримає тепло. Якщо термоса немає, підійде скляна баночка з щільною кришкою, яку потрібно тепло вкутати. Але все ж термос – найкращий варіант. Насипаєте в нього ложку насіння льону, заливаєте склянкою окропу, щільно закриваєте і кілька разів струшуєте. І все.
Дайте настою постояти ніч, мінімум вісім-десять годин. За цей час насіння під дією гарячої води почне виділяти той самий корисний лляний слиз. Це не просто клітковина. Це речовина багата на розчинні волокна, лігнани та омега три жирні кислоти. Але найголовніше, цей слиз має дивовижну здатність ніжно обволікати і заспокоювати внутрішні тканини. Вранці ви відкриваєте термос і отримуєте не просто воду, а легкий, трохи тягучий напій, схожий на кисіль. Насіння, звісно, залишиться на дні, але вся користь уже перейде в рідину. І ось ця одна склянка – це ваша денна норма. Проціжувати нічого не потрібно. Напій п'ємо разом з насінинами. У кишківнику вони продовжуватимуть працювати як м'яка природна щіточка. Як же діє цей лляний слиз? Потрапляючи до шлунку, він м'яко обволікає його стінки. Це вже величезна допомога тим, хто має гастрит чи підвищену кислотність, що нерідко супроводжує порушення обміну глюкози. Але головне, він уповільнює всмоктування вуглеводів та жирів із їжі. Він не дозволяє цукру миттєво потрапляти в кров, робить цей процес плавним і поступовим. Завдяки цьому підшлункова залоза не відчуває панічного навантаження і не змушена виділяти надлишок інсуліну. Норма цукру тримається рівно, без різких стрибків. Ось така проста, але мудра підтримка. Не таблетка, що навантажує організм, а природний помічник, який створює ідеальні умови для поступового відновлення. А тепер давайте уточнимо, як правильно застосовувати цей цілющий кисіль, щоб отримати від нього максимальну користь. Просто приготувати – це лише половина справи. Друга половина – прийняти в потрібний час. І це критично важливо. Наш лляний напій потрібно пити вранці, строго начерсе. Після того, як ви прокинулись, почистили зуби і випили склянку чистої води, саме час прийняти наш кисіль. Випиваємо всю порцію, приготовлену з вечора, приблизно за тридцять-сорок хвилин до сніданку. Чому так? Бо саме на порожній шлунок слиз може рівномірно покрити стінки шлунку і кишківника. Він не змішається з їжею, а створить захисну плівку. Коли через півгодини ви почнете снідати, ця плівка вже буде працювати. Вона стримуватиме швидке всмоктування вуглеводів, каш, хліба і тому подібне. Завдяки цьому цукор підніматиметься поступово і також плавно знижуватиметься.
Пийте напій повільно, маленькими ковтками. Смак в нього нейтральний, з легкими рослинними нотками. Можна допомогти собі чайною ложкою і з'їсти розм'яклі насінини. Вони дадуть додаткову клітковину, що працюватиме в кишківнику. Тепер про тривалість прийому. Це не засіб від випадку до випадку. Тут потрібна система. П'ємо цей напій щодня, без пропусків, протягом одного місяця, тридцять днів. Цього терміну достатньо, щоб побачити перші стабільні зміни на глюкометрі і в самопочутті. Після курсу обов'язково робимо перерву. Пити цей напій постійно не можна. Перерва повинна бути щонайменше два-три тижні, а краще місяць. Це необхідно, щоб організм відпочив і не виникло звикання. Після паузи курс можна повторити, якщо ваш лікар не заперечує. А зараз прошу вас бути максимально уважними. Я ділюся цими знаннями щиро, але мушу вас попередити. Усе, про що я розповів, це лише допоміжний засіб. Це народний досвід і мудрість поколінь, але аж ніяк не заміна лікуванню, яке вам призначив лікар. Будь ласка, запам'ятайте, ніколи не припиняйте прийом призначених медикаментів самостійно. Лляний напій – це помічник, а не панацея. Перш ніж вводити його у свій раціон, обов'язково порадьтеся за своїм лікарем, особливо якщо маєте хронічні захворювання. У насіння льону, як у будь-якого сильного природного засобу, є свої протипоказання. Його потрібно обережно застосовувати людям з проблемами жовчного міхура, особливо при наявності каменів, адже воно має жовчогонний ефект. Також його не рекомендують у гострий період панкреатиту чи коліту. Ваш лікар знає вашу історію хвороби, і саме він може дати дозвіл. Будьте мудрими і оберігайте себе. Здоров'я є найціннішим. Ось таким простим, але по-справжньому дієвим рецептом користувалися ще давні фітотерапевти. Він не вимагає великих витрат, але потребує вашої дисципліни і уважності до себе. Пам'ятайте, турбота про себе – найважливіша праця. Якщо вам був корисний цей матеріал, підписуйтесь, щоб не пропустити інші поради. Натисніть дзвіночок для сповіщень, поставте вподобайку та напишіть у коментарях, чи пробували ви коли-небудь лікувальні властивості насіння льону. Будьте здорові і бережіть себе.